Всім привіт! На каналі Блок Крафт. Ну, і я знову тут. В кораблі затонувшому. А, зомбік! Бай! І так, це були просто такі там технічні неполадки. А, отстань от меня. І короче, це була повна попа. Попа. І короче, м, блін, ну просто так заїло, мене просто викинуло геть, не знаю чого. І я це відео, скус- той кусочок відео м, не зміг, е, ну, просто вислав в YouTube. Це вже якби друга часть містер Кріпер, нет. Ой-ой-ой, валим. О, шахта. Пещерочка, пещеруля. Помоги мене. Ой, боже, як то страшно. Давайте тут пере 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 пересидем. Мгм. І короче, я вам обіцяв, що зніму. Вроде, ну, короче, я зняв, ну, от. І, ко- і короче, подивіться, оту малюсеньку частину ви нічого не поймете. Там буде сід на то, на той корабль. І короче, ой, чую скелета, чую скелета. Ой, це непогано. Ой, ні, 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 ні. Що, що я не нубик якийсь ламати рукою камінь. І так. І я думаю, що. А! Я просто. Ти від каменя остащу? Ну, я думаю, що я не можу так от робити. Хоч треба. Опа. Опа. І от один блок. Не вистачає. М. Коротше, в мене ідея, в мене ідея. Я ж нічого не включив. Мгм. Так, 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 так. Давайте включимо мирно. Бо воно нам буде заважати. І активу... О, не, не активовані. І я думаю, що поїхали. І так от. Нам треба ярко.
І що нам потрібен день. І нам треба якось то вибратись. Коротше, в мене немає ніякого виходу, треба ламати камінь кіркою. М. Ти, а то не так вже й довго ламати камінь кіркою. Бо на минулій версії, я ж вам казав, що на іншій версії з піглінами брутальними. Коротше, було дуже довго. Так. Давайте я вам знову покажу цей затонувший корабль. Так. І так. Ось цей затонувший. Ми будемо виживати. Так, ми будемо виживати. Виживати. Аккуратно тут клапас, я вам казав в предыдущей серії. І так. Ні, ми не будемо то ламати. Я казав в предыдущей серії, що дуже довго буде. О, нарешті. Я вам ще обіцяв бам... бамбук посадити. Мої всі ресурси там збереглися. Карта кладу має бути. І так, як мені туди залізти, цікаво? Точно. Подкоп. Опа, опа, опа. Я потім все зарию, не переживай. Тут, блін, песок. Ой, это погана штука. Так. Опа, сюда, сюда. Тепер от сюда, сюда. Бачу, бачу, тепер сюда. Опа. Вже доски. Опа. Так. Опа. Опа. Сюда, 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 сюда. Тут же у нас доски. Опа. Опа. І опа. Опа. Я тут. Так, тебе оці... Яка була? Тут у нас доска була. Отак. Раз. Ой. Тьфу, засранка.
Е, де мої всі ресурси? А? Я їх знайду за кадром. Ой, що я тут роблю? Я тут треба. І так, я знайшов свої предмети. А ви спитаєтесь, що то в мене за алмази і ізумруди, нова бронька? Ну, я вам скажу, що я знайшов свої ресурси. І ще я знайшов чотири. Я ще той. Коли за кадром, коли було в паузі, ми були, ви були в паузі. Чи я був в паузі, не знаю. І коротше, я пішов на той океан. Подивіться, що там у нас в океані. І знайшов там затонулий корабль. І там було чотири алмаза, ізумруд, карта клада ще одна. Е, ну, коротше, оце, оце, оце. Коротше, оце було. Оце, ну, картошка, лазурит, книги, папір, шлем. Оце, сапожки, отой шлем. Коротше, ото все, що в мене в інтерварі було там. Ну, це вже прогрес, чотири алмаза. Можна скрафтити собі. Що можна собі? Алмазну кірку можна скрафтити. А за один. І можна ще лопату, меч або мотигу. Ну, мотигу не знаю. Що можна скрафтити? Що ще можна скрафтити? Алмазний шлем і сапожки. Сапожки это не файно. Так. Ну давайте наш корабль будемо обладнювати. Но это ми вже зробимо в предыдущ... в іншій серії, в другій. Я вам кажу, це не друга серія. Це просто час... маленька частинка першої серії. Бо в мене були великі лаги, я вже їх ісправив. І відео припинилось взагалі. І я вислав ото, оту частинку, але я вже не міг скріпити. Я не знаю, чому я не міг скріпити ці, ці, ці дві частинки. Ну я їх не скріпив. Ну і коротше, отак от. Ну все, всім пока. Ми будемо корабль в іншій серії робити. Всім пока, ребята.